Росіяни спробували прорвати оборону на Куп'янському напрямку. Напередодні о чотирнадцятій тридцять штурмові групи окупантів чотирма хвилями атакували позиції наших захисників. Ворог задіяв близько п'ятнадцяти одиниць техніки, танки, бойові броньовані машини, установку розмінування. При цьому, за повідомленням Генштабу Збройних сил України, частина російських солдатів була переодягнена у форму Збройних сил України. А це порушення законів та правил ведення війни, тобто воєнний злочин. Російський штурм було зупинено, всю ворожу бронетехніку знищено, вдалося ліквідувати також чимало їхніх армійців.
Вчора була спроба заходу диверсійно-розвідувальної групи, значить, ворога. Було кілька, скажімо так, десятків ворожої техніки. На сьогоднішній час, за повідомленням військових, вся вона знищена. Значить, наразі тривають заходи щодо зачищення фактично території і виявлення, можливо, так, залишків так, російських солдат на тій безпосередньо території. Значить, стосовно бойових і штурмових дій, частина з них іде і по сей час. Це найскладніший напрямок наразі на лінії нашого фронту.
Росіяни намагалися прорвати оборону на Курахівському напрямку. Також відео з ворожими атаками показали військовослужбовці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Саме вони і відбивали їх. По загарбниках працювали артилерія, міномети, ударні дрони, протитанкові ракетні комплекси, мінно-вибухові загородження. Наші оборонці кажуть, окупантам влаштували справжнє пекло.